Немов учора квітнула весна, нам дарувала теплий, світлий ранок і заглядала вдалині Десна, і сонце лізло під осяйний ганок. Дерева голі віття підняли, душа весною ніжна і тендітна, і дикі гуси в небі аж пливли. З весною серце і душа аж квітне. Надіюсь я, весною проросте зерно надії і зерно із миру, і врешті зло навіки заросте, і зникне врешті, понесе до виру. Я надіюся, що до весни Україна і світ нарешті проснуться від цієї клятущої війни і побачать ранок із миром. Головне не втрачати віри і надії. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого. Нехай янголи-охоронці кожного і кожного з вас завжди оберігають. Нехай оберігають наших захисників і захисниць, героїв. Хто чим може, завжди нехай допомагає, навіть щирими молитвами нашим героям і героїням. Адже Україна, врешті-решт, повинна перемогти все те клятуще зло, яке суне на нашу українську землю. І в пейзажі я вирішив передати всю красу весни. Нехай пейзаж без листя, ще тільки рання весна, але завжди українські краєвиди тим і чарівні, що завжди таять в собі якусь старовину. Тому нехай ваш настрій буде такий яскравий і світлий, як на цій картині, щоб сонечко завжди освітлювало вам життєвий шлях. Не опускаймо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.